Привіт, друзі! З вами Пінгвін і Мануель, тільки він трішки відлучився. Ми сьогодні будемо знімати по Бравл Stars. Ви ж набрали 5 лайків під прошлим відео. Ну, ось, в принципі, у нас є вже аккаунти Бравл Stars, ми граємо в них.
Faster than lightning.
Це мій аккаунт, правда, Манель трішки кращий мене. В нього 9 тисяч, в мене 7 поки що. І це дуже шкода. Ну, граємо ми трішки цей. Нам недавно випали два нових бойця, тільки в мене на другому аккаунті. Ось такі в мене різні скінчики на персонажів.
Watch out, here I come.
Так. Я сьогодні не буду грати за Була. Сьогодні я буду його прокачувати на 15 рівень. Сьогодні ми будемо прокачувати Була на 19 рівень, 15 точніше, і грати ось таким цим образом. Будемо ми грати за Була. Так, мій друг ще, мабуть, ще не зайшов. Так, це що, хто такий? Я його перший раз бачу. У нього самий улюблений боєць Едгар. Що у нього тут? А, в нього 26 уровень, нічого собі. На Едгарі 26-й. Жорсткий тип. Що у нього три легендарки? Корделіус, Леон і Спайк. Нічого собі, це жорсткий боєць. Ну, ось вже Манель є. Так, почекайте, чого я не можу? А, і це то, що в мене одиночне столкновення. Делаем парне столкновение. І приглашаємо Мануеля. Ой, я трішки не то нажав. Його трішки висуну. І приглашаємо Мануеля. Так, приглашаємо Мануеля. Чомусь він не прийняв. Чомусь це так. Так, а чому Мануель не прийняв мій запрос? Щось якісь в мене баги в грі. Ладно, зараз перевіримо, що у нас тут є класненького. Так, о, подарок дня! Заберемо. Так, є вже подарок дня у нас ось такий. Так, ура. Блін, щось мене так лагає. Так. Нічого собі, я не замітив, в нього 17 тисяч кубків. Це сильний боєць. Класний. Що, все на все 20 макс побід. Перемог. В мене 51 макс виграш.
Faster than lightning.
Так, я скоро сейчас вернусь. Так, друзі, я вернувся, і, як я поняв, вже Манель є в сеті, так що давайте йому підкинемо приглашення. Так. О! Манель, привіт!
Я сьогодні буду апати Була на 15 ранг.
Я сьогодні буду Сенді.
Ти сьогодні Сенді, в тебе є Сенді? Обалді. У мене ще досі немає ні одної легендарки. Гаразд.
Я придумала, я буду Кленсі.
Кленсі? А, точно, помниш, нас випало? А, почекай. В мене на другому аккаунті так теж є ті самі дві легендарки. Що, стартуємо? Стартуємо!
Going full lobster is the game.
Так, зараз будемо. Так. Як ви поняли, сьогодні буду апати самого Була на 15 ранг, як я вже і казав. Так, гра починається. Ось і гра почалась. Я хочу собі Дага і такий класний скін, мені він дуже подобається. Що? Алмазна ліга? Якась Б з алмазною лігою. Вона дуже сильна, мабуть. Сметочки підлагує. Так, давайте зламаємо. Почекайте, в мене буде точка доступу. У мене точка доступу вимкнена. Вмикаємо точку. Що, мене должно так лагати? Мене вбили! Мене якась Шелі вбила. Давай, вбивай цю банку вже нарешті. Так, о, я вже скоро заспавнюсь назад. Чого ти мене прям в цьому, ну, в зоні заспавнив? Так. Диви, який має крутий новий пін. А, на мене Шелі напала! Мене лагає сильно. Давай, вбивай цю Шеллі. Сюди йди, Тара. Бий Тару! Мене вбили! Ну во. Я загубив кубок. Так. Капець, мене дуже лагало.
Давай цей.
Що? Ти будеш прокачувати Леона?
Давай цей. Да, я хочу до 20-го.
А в тебе який зараз на ньому?
Кстати, на Едгарі 20-го. Ні, не на Едгарі, а на Пьо.
В тебе є на Пьору. Ну і на Едгарі теж.
А?
В тебе на Едгарі.
На Едгарі то. А, забув
Стартуєм!
Получається.
О, старпоєм.
Start point! Let's go!
Ні, не парне столкновення, я хотів цей.
В нокаут?
Да.
Ой, вибач. Надо було парний стоп. Ой, нокаут поставити. Ладно, виграємо цей раунд і тоді вже.
Я тобі да.
Так. Уже 6 минут мы играем. Ладно. Так. Що це мене все одно підлагує, ладно. Нокаємо банку. Ось так, нокну баночку. За мною хтось слідкує. За мною слідкують.
Поможи! Мене вбили я!
Мой бас!
Я не знаю.
Іди звідси! Він мене заморозив і вбив! Окей, давай в нокаут. У мене щось язик заплітається. Старт point!
Нокаут що тобі.
Нокаут, нокаут. Відео буде не таке велике, як в прошле, в Майнкрафт постройки битви.
Ти будеш парно включатися? Бо в мене йде четверта минута.
Да.
Wham, bam, here comes Pam!
Так, мене заодно лагає, чого так? На мене Бібі напала! Вона дуже. Те вбили! Тебе Дінамайк занокав. Блін, чого так лагає в мене? В мене не ходить персонаж. А ні, ходить. Вмри! Вмирай. Я? Що? Звідки? Я свалить не успів. Так, я ультую і біжу на них. Получай, Бібі! Мене воно вбили! Вони мене зажали. Будь обережний!
Да блін, лагає.
Тебе вбили знову? Капець.
Я не
Ой-ой-ой, давай, давай, давай. Ні. Третя програш. Це капець.
Блін,
Що за челік мене приглашає? Ні, отмена.
я щас помру.
Якийсь цей чел мене приглашав. Так. Вони вже вийшов не в сеті. Капець, ну, як я казав, я не буду дуже довго задержуватись. Мабуть, вже буду з вами прощатися. Не забувайте ставити лайки. З вами був Пінгвін, Мануель і всім пока!